Де придбати ліки ввечері або рано вранці. Через обмеження воєнного стану, а саме комендантську годину, яка у Кременчуці діє з 23-ї ночі до 5-ї години ранку, більшість аптек працюють до 8-ї години вечора. Тож придбати ліки ввечері або рано вранці надзвичайно складно. Саме тому на території лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька відновив роботу аптечний пункт, що працює цілодобово.
Графік роботи цілодобово. Люди можуть придбати ліки, коли їм завгодно, в будь-який час. Можна заїжджати на територію лікарні і відвідувати аптеку постійно.
Щодо асортименту, він доволі великий і охоплює весь спектр необхідних медичних препаратів.
У нас взагалі є все, але більше це флакони, ампули, ну і шприци, системи. Навіть є дитячі ліки.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.